Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в Hill Climb Racing. Ми далі граємо за одноколісника. Це такий транспорт, що є на одному колесі, і наступні п'ять трас, на якому ми сьогодні проїдемося, це є ніч, дахи будинків, звалище, будівництво, ну і веселка. Ну, від, від ночі аж до веселки. Ну, п'ять трас, як по традиції. Ну і перше це у нас буде ніч. На одноколіснику проїхався як сімсот дев'ять метрів, що навіть не аж так багато, якщо порівняти з деякими транспортами. Ну і був теж один транспорт, я хоч і не пам'ятаю, який там був, може це навіть був трактор, а може це був якийсь там інакший, що проїхався майже до п'ять тисяч двісті метрів. Це є п'ять кілометрів двісті метрів, хоча ніч це така дуже рівна дорога, так як шосе, ну або автострада, якщо ще так називають. Ну і що ж, ну і ще залишилось сто метрів. Ну і до речі, що саме цікаве, що цей чоловічок червоний має при собі фонарик на голові. Знаєте, такі є фонарики, що, що, наприклад, десь там лазиш в темноті, ну і щоб не загубитися десь, то маєш при собі такий фонарик, що носиш собі при голові. В принципі, є такі фонарики, навіть дуже така, знаєте, корисна штука. Ну і наступна траса, на яку ми проїдемося, це є дахи будинків. Це є дахи будинків. Ну і що саме цікаве, що на цьому транспорті одноколісник проїхався яко тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів. Це як, ну, майже попросту два кілометри проїхався цей транспорт, що навіть це дуже багато, я б так сказав. Ну і, до речі, ще би хватило тисячу там метрів, щоб доїхати е, до ну, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят метрів. Ну, ніби якби показує, скільки я проїдуся метрів, наприклад, якщо я проїдуся на цій трасі ще там два кілометри і дев'ятсот п'ятдесят метрів, це є вже якби три, майже три кілометри, то я можу отримати дуже-дуже багато грошей. Я серйозно, то що можна, скільки нам метрів, метрів кажуть, скільки маємо проїхати, то я отримаю одну дуже купу таких е, грошей. Ну і, до речі, ми вже проїхалися, якби понад більше як п'ятсот метрів, але я знаю, який, яким цікавим спосіб, в який цікавий спосіб можемо програти. Попросту буде падати, та все. Можна, до речі, цікавими способами програвати, не тільки щоб їхати Їхати назад, щоб, ну, трафити невидиму стіну. Ну і третя е, траса, на якому ми проїдемося, це є звалище. Ну, це таке, якби там дуже багато сміття, особливо тих сміття з машини. Це є, це є звалище. До речі, на цьому, на цій трасі проїхався дев'ятсот п'ятдесят один метрів, що майже кілометр, між іншим, як для одноколісника. Ну, хоча це навіть е, окей, тому що бачите, що там є багато сміття, особливо від тих машин, що, що є і на, в цій грі. До речі, тут є міліцейська машина, трактор, ну і ще я бачу оцей джип. Ще я бачу цей джип. Так, ну добре, ну і що ж, ну і ще залишилось нам сто метрів, ну вже небагато нам залишилося скількось там проїхати. Так що, о, до речі, то тут є навіть цей кран якийсь, що там якби перевозити якісь там сміття. Ну і бачили, що там був цей джип. О, до речі, дивіться, яке є гарне число нам вийшло з метрів, п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів, що самі е, п'ятірки. Так, добре, ну і наступна четверта траса, на якій ми проїдемося, це є будівництво. Це є будівництво. Е, ну і на будівництво проїхався вісімсот вісімнадцять метрів, що навіть також непогано, тому що на будівництво то тут також не дуже так легко їхати. Це дуже так, знаєте, схоже, як ці дахи будинків. Ну і тут відомо, що тут є ці дахи будинків, майбутніх будинків, тому що це ж, е, це ж будівництво, то там же ж це будують, бачите, там щось там переносять. Ну це то нормально, до речі, <laughs> що як зробили цю трасу, щоб повинно бути виглядати як справжнє будівництво. Так, добре, ну і відомо, можна з легкостю там впасти. Це, можна так сказати, ще більше тяжка траса. І тут буває, що є ці цегли. Ці, це є там цегли. Ну, вже проїхалися п'ятсот метрів, що якщо вже там кажуть будівництво, то можемо дивитися, дивитися. Ну, так само, як дахи будинків. Ну, відомо, що тут це є просто будинки, що там будуються. Ну і ми мусимо впасти. Ну і остання е, траса, на якій ми проїдемося сьогодні, це є Веселка. Це є Веселка. Е, ну і на веселці одноколісник проїхався сімсот сімдесят один метрів, що навіть непогано так, тому що на веселці можна теж так легко впасти. Ну, бачимо, що шанс тут програти, ну, дуже такий великий, скажімо так. Хоча не аж такий аж там крепко великий, щоб неможливо там проїхати, але є такий шанс, є такий шанс. Так, добре. Ну і зараз постараємося заїхати за цю батарею. О, спіймали батарею.
Ось, а то би програли, якщо вже в'їхали цю стіну невидиму. Так, ну добре, ну і що ж, ну і зараз постараємося якось проїхатися ще двісті метрів, і можна також впасти. Ну тут відомо, що при веселці також можна так впасти, хоча навіть траса виглядає дуже так гарно, в принципі. Так, добре, ну і зараз ще, ще п'ятдесят метрів можна вже програвати. А хоча добре, можна і вже і так впасти, бо я вже бачу цю корону. Між іншим, це є такий, знаєте, рекорд. Це є рекорд. Ну, ті, хто грають в Hill Climb Racing, тоді і знають, про що я маю на увазі. Ну, ось такими трасами проїхалися цікавих на одноколіснику. Ну, вже залишилося там не аж так навіть багато. Ну і будемо там, що ж, закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.